Лазери – це унікальні пристрої, які мають довгу і цікаву історію виникнення. Перші наукові розробки, які лягли в основу лазерної технології, почалися ще у тисяча дев'яносто п'ятих роках. Але сам термін «лазер» був запропонований тільки у тисяча дев'яносто п'ятому році відомим фізиком Чарльзом Таунсом. Вже через рік, у тисяча дев'яносто шостому році, технічно було реалізовано перший лазер на ртутному парі. Цей лазер випромінював червоне світло з довжиною хвилі шістсот дев'яносто чотири кома три нанометри. Це був початок нової ери в оптиці та електроніці. Зараз у світі існує понад п'ятдесят п'ять тисяч різних типів лазерів, які застосовуються в різних галузях науки та техніки. Ці пристрої використовуються для різноманітних цілей, від хірургічних втручань до обробки матеріалів у промисловості. Цікаво, що найпотужніший лазер у світі, який знаходиться в Національній лабораторії Лоуренса Лівермора в С Ш А, може генерувати енергію, еквівалентну енергії Сонця, яка падає на Землю протягом однієї секунди. Лазери також використовуються у наукових дослідженнях, наприклад, для створення ультракоротких імпульсів світла для вивчення реакцій на молекулярному рівні. Історія лазерів – це історія постійного розвитку та вдосконалення технологій, які змінюють наше сприйняття світу. Принцип дії лазерів полягає в стимулюванні емісії випромінювання. Цей процес відбувається у лазерному резонаторі, де збуджуються атоми або молекули активного середовища. Під впливом зовнішнього джерела енергії, такого як електричний струм або світло, атоми або молекули переходять на вищий енергетичний рівень. Потім, за допомогою процесу стимульованої емісії, вони повертаються на нижчий рівень, випромінюючи фотони світла. Ці фотони поширюються між двома дзеркалами лазерного резонатора, відбиваючись від них та утворюючи монохроматичний та когерентний пучок світла. Одним із ключових параметрів лазерів є коефіцієнт підсилення, який визначається відношенням кількості фотонів, які виходять з лазеру, до кількості фотонів, які входять у нього. Цей коефіцієнт може бути дуже великим, що дозволяє лазерам генерувати інтенсивний світловий потік. Наприклад, потужність лазерів може досягати кількох тисяч кіловат, що робить їх ефективними для різноманітних застосувань. Цікаво, що найшвидший лазерний імпульс триває менше, ніж квадрат мільярда секунд, що дозволяє вивчати надзвичайно швидкі процеси на молекулярному рівні. Лазери також відомі своєю високою точністю та здатністю керувати напрямком світлового пучка. Наприклад, точність лазерного вирізання може досягати декількох мікрометрів, що робить їх незамінними для обробки деталей у мікроелектроніці. Лазери також використовуються для створення тривимірних зображень у медичних дослідженнях, де вони дозволяють отримувати високоякісні зображення внутрішніх органів без необхідності інвазивних процедур.
У світі існує понад півмільйона лазерних систем, які застосовуються у різних галузях – від науки та медицини до промисловості та розваг. Лазери – це не лише технологічні пристрої, але й джерело невивичної можливості для полосу науки та техніки. Лазерний промінь має кілька унікальних властивостей, які роблять його особливим у порівнянні з іншими джерелами світла. Одна з таких властивостей – це монохроматичність, що означає, що лазер випромінює світло певного колірного спектру. Наприклад, лазери можуть генерувати світло лише червоного кольору або лише зеленого кольору, що дозволяє використовувати їх у точних дослідженнях та застосуваннях. Ще одна важлива властивість – це когерентність, що означає, що всі фотони у лазерному промені рухаються у фазі. Це дозволяє лазерному променю бути дуже напрямним і зберігати свою інтенсивність на великій відстані. Наприклад, лазерний промінь може подолати великі відстані без значного розповзання. Ще однією цікавою властивістю є поліпшена роздільна здатність, яка дозволяє лазерам створювати дуже дрібні деталі та зображення. Наприклад, лазерна технологія використовується для створення надзвичайно точних мікроелектронних пристроїв та мікроскопів. Цікаво, що найшвидший лазерний промінь може рухатися зі швидкістю, що перевищує швидкість світла у вакуумі, що становить близько двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два кілометри за секунду. Ці унікальні властивості лазерного променя роблять його незамінним інструментом у багатьох галузях науки та техніки. Існує безліч типів лазерів, які відрізняються за джерелом випромінювання. Один з найпоширеніших типів – напівпровідникові лазери. Вони використовують напівпровідникові кристали, такі як галій-арсенід або галій-германій, для генерації світла. Ці лазери широко застосовуються у промисловості, медицині та комунікаціях. Ще одним цікавим типом є газові лазери. Наприклад, вуглекислотні лазери використовуються для різання та свердління матеріалів завдяки їх високій енергії. Ці лазери також застосовуються у хірургії для видалення пухлин та лікування офтальмологічних захворювань. Ще одним цікавим типом є твердотільні лазери. Наприклад, неодимові лазери використовують кристали неодиму для генерації інтенсивного світла в інфрачервоному діапазоні. Ці лазери застосовуються у наукових дослідженнях та обробці матеріалів. Ще одним цікавим типом є діодні лазери, які використовують напівпровідникові діоди для генерації світла. Ці лазери широко застосовуються у промисловості та інформаційних технологіях.
Загалом різноманітність типів лазерів дозволяє їм бути використаними у широкому спектрі галузей – від науки та медицини до комунікацій та виробництва. Наприклад, у світі існує понад один з половиною мільйона газових лазерів, які використовуються у різних галузях промисловості та досліджень. Лазери широко використовуються у медицині завдяки своїм унікальним властивостям, які дозволяють проводити точні та малоінвазивні процедури. Наприклад, лазерна терапія використовується для лікування різних захворювань шкіри, включаючи акне, рубці та пігментацію. Лазери також ефективно використовуються у офтальмології для корекції зору. За допомогою лазерної корекції зору можна виправити дефекти зору, такі як краткозорість, далекозорість та астигматизм. Ця процедура дозволяє пацієнтам позбутися від необхідності носити окуляри або контактні лінзи. У деяких випадках лазери використовуються для лікування захворювань серця. Наприклад, лазерна ангіопластика використовується для розширення стенок артерій та відновлення кровообігу у хворих на коронарну хворобу серця. Ця процедура може допомогти уникнути хірургічного втручання та покращити якість життя пацієнтів. Лазерна хірургія також широко використовується у стоматології. Наприклад, лазери використовуються для лікування пародонтиту, видалення карієсу та виправлення недоліків в зубах. Ці процедури дозволяють зменшити біль та запобігти ускладненням після операцій. У світі щорічно проводиться понад шістнадцять мільйонів лазерних процедур у медичних установах. Це свідчить про широке застосування лазерної технології у медицині та високий рівень довіри до цих процедур серед пацієнтів. Лазери також використовуються для лікування онкологічних захворювань. Наприклад, лазерна терапія використовується для знищення злоякісних пухлин та метастазів. Цей метод лікування дозволяє точно впливати на уражену тканину, зберігаючи здорові клітини. У деяких випадках лазерна терапія може бути ефективнішою та менш травматичною, ніж традиційні методи лікування. Лазери в медицині – це не лише інноваційна технологія, але й надійний інструмент для проведення різноманітних медичних процедур, які допомагають пацієнтам покращити якість життя та швидше відновитися після захворювань. Лазери виявляються надзвичайно корисними у промисловості завдяки своїм унікальним властивостям та можливостям. Наприклад, лазери широко використовуються у точній обробці матеріалів. Завдяки високій роздільній здатності та керованій напрямленості променя, лазери дозволяють створювати дуже точні та складні деталі. У промисловості лазери використовуються для різних процесів, таких як різання, свердління, зварювання та паяння матеріалів. Наприклад, лазерне різання дозволяє отримати дуже чисті та точні краї на різаних деталях, що робить його популярним методом у виробництві.
Ці процеси можуть бути автоматизовані та виконуватися з високою швидкістю та точністю, що дозволяє підвищити продуктивність та якість виробництва. У світі існує понад двісті тисяч лазерних систем, які використовуються у промисловості для різних застосувань. Щорічно проводиться понад двадцять мільярдів лазерних процедур у промислових підприємствах, що свідчить про широке застосування лазерної технології у виробництві. Лазери також використовуються для контролю якості виробів у промисловості. Наприклад, лазерні системи можуть вимірювати розміри та геометрію виробів з високою точністю та швидкістю. Це дозволяє виявляти дефекти та недоліки у виробах на ранніх стадіях виробництва та уникнути відходів матеріалів. Лазери також використовуються для маркування та ідентифікації виробів у промисловості. Наприклад, лазерне нанесення штрих-кодів або логотипів на вироби дозволяє створювати стійкі та чіткі маркування, які можуть бути прочитані автоматичними системами. Це спрощує процес ідентифікації та відстеження виробів у ланцюжку постачання та допомагає уникнути плагіату та підробок. У промисловості лазери також використовуються для обробки поверхонь матеріалів. Наприклад, лазерне травлення або текстурування може покращити адгезію фарби або покриття на поверхні, що дозволяє створити більш якісні та довговічні вироби. Ці процеси дозволяють підвищити якість та естетичний вигляд виробів у промисловості. У світі існує понад півмільйона підприємств, які використовують лазерні технології у своєму виробництві, що свідчить про широке застосування лазерів у промисловості та їх важливу роль у сучасному виробництві. Лазери грають важливу роль у наукових дослідженнях завдяки своїм унікальним властивостям та можливостям. Наприклад, лазери використовуються для створення ультракоротких імпульсів світла, які дозволяють вивчати надзвичайно швидкі процеси на молекулярному рівні. Ці імпульси можуть тривати менше ніж квадрат мільярда секунд, що відкриває нові можливості для дослідження хімічних та фізичних процесів. У світі існує понад двісті тисяч лазерних систем, які використовуються у наукових дослідженнях. Щорічно проводиться понад п'ять мільярдів лазерних експериментів, що свідчить про широке застосування лазерної технології у науці. Лазери також використовуються для створення тривимірних зображень у біологічних та медичних дослідженнях. Наприклад, лазерна томографія дозволяє отримувати детальні зображення внутрішніх органів та тканин без необхідності інвазивних процедур.
Це дозволяє дослідникам вивчати структуру та функції організму на молекулярному рівні. У деяких випадках лазери використовуються для створення умов, які схожі на умови у космосі. Наприклад, лазерні установки можуть імітувати великі температури та тиску, які спостерігаються у зорях та планетах. Це дозволяє вивчати фізичні та хімічні властивості матеріалів у екстремальних умовах. Лазери в наукових дослідженнях – це не лише інструмент для отримання даних, але й джерело нових відкриттів та можливостей для розвитку науки та технологій. Лазерна техніка постійно розвивається, відкриваючи нові можливості у різних галузях. Наприклад, вчені працюють над створенням квантових комп'ютерів, які використовують властивості квантової механіки та лазерів для обробки великих обсягів даних набагато швидше за традиційні комп'ютери. Це може відкрити нові можливості у сферах штучного інтелекту та криптографії. У світі існує понад півмільйона лазерних систем, які використовуються у різних галузях від медицини до промисловості. Щорічно проводиться понад двадцять мільярдів лазерних процедур, що свідчить про широке застосування лазерної технології у сучасному світі. Лазери також використовуються для створення штучного сонячного світла у фотохімічних реакціях, що може бути використано для виробництва палива або хімічних сполук. Це може допомогти зменшити залежність від вуглеводнів та зменшити викиди парникових газів. У деяких дослідженнях вчені використовують лазери для створення штучних міні-чорних дірок, які можуть бути використані для вивчення космічних явищ та теорій загальної теорії відносності. Цікаво, що найпотужніший лазер у світі, який знаходиться в Національній лабораторії Лоуренса Лівермора в С Ш А, може генерувати енергію, еквівалентну енергії Сонця, яка падає на Землю протягом однієї секунди. Майбутнє розвитку лазерної техніки обіцяє багато цікавих відкриттів та застосувань, які можуть змінити наше розуміння світу та покращити якість нашого життя. Лазери – це не лише технологічні пристрої, але й джерело невичерпної можливості для подальшого розвитку науки та техніки. У світі існує понад півмільйона підприємств, які використовують лазерні технології у своєму виробництві, що свідчить про широке застосування лазерів у промисловості та важливу роль у сучасному виробництві. Щорічно проводиться понад п'ять мільярдів лазерних експериментів у наукових дослідженнях, що демонструє великий інтерес до лазерної технології у науковому співтоваристві. Лазери також використовуються для лікування різних захворювань у медицині, де вони дозволяють проводити точні та малоінвазивні процедури. У майбутньому розвиток лазерної техніки обіцяє нові відкриття та застосування, які можуть змінити наше розуміння світу та покращити якість нашого життя.